Вітаю, маю для вас деякі такі дати. Грудень 2014 року Ека Згуладзе стала заступником міністра внутрішніх справ. У травні 2016-го вона покинула цей пост. 30 травня 2015-го призначено Саакашвілі головою Одеської облдержадміністрації. 7 листопада цього року він подав у відставку. 16 жовтня 2015 року Юлію Марушевську призначили головою Одеської митниці. 14 листопада 2016 року вона подає у відставку. І 5 листопада 2015 року Деканоїдзе призначено головою Нацполіції. 14 листопада цього року вона подає у відставку. Знаєте, що, на мою думку, об'єднує усіх наших українських чиновників? Тих, хто призначав когось на посади, тих, хто ці посади обіймав, і тих, хто потім подав у відставку. Їх об'єднує пісня «Пливе кача». Саме вона привела їх і дозволила їм призначати, керувати і йти з посади. Згадайте, як ми раділи новопризначенням. Здавалося, що наша віра змушує світитися ліхтарі на вулицях. Відчувалося, що ще трішки і все піде вгору. Та, на жаль, як казав колись Кравчук, маємо те, що маємо. Але що маємо? Відверто, я поки бачу втому від розчарувань, злість і необізнаність. А ще я бачу зловтішання з програшів Майдану і страх перед невідомим та низку відставок. То що означають ці відставки? Рух вперед чи повернення до старої системи? Сьогодні будемо розбиратися разом із журналістом Романом Бочкалою в експертній думці у цьому питанні. А мене звати Тетяна Іванська. Розпочинаємо. Вітаємо Романа в нашій студії. Дякую, що завітали до нас.
Вітаю вас.
Ну що, говоримо сьогодні про відставки і про відставку Деканоїдзе, яка відбулася ось буквально вчора, і про інші відставки. Спершу давайте про Хатію Деканоїдзе. Ви очікували, що вона піде у відставку?
Ну, це можна було прогнозувати, про це вже давно йшла мова. Хатія з одного боку була, знаєте, таким, я би сказав, інородним тілом в тій кадровій, скажімо, розстановці сил, яка зараз у нас є в Міністерстві внутрішніх справ.
Угу.
Але з іншого боку, мені дуже сумно і несподівано, що це відбулося саме зараз.
А коли б ви думали? Тому що я читала, наприклад, думки інших журналістів, вони очікували цієї відставки на 2 місяці раніше.
Я думаю, що її відставка пов'язана перше з тим, що пішов пан Саакашвілі зі своєї посади губернатора Одеської області. Все ж таки вони є членами однієї команди. І після того, як Міхаїл зробив те, що він зробив, то можна було очікувати в будь-який день, що піде і Хатія. Але чому я кажу несподівано і трошки навіть неприємно, що відбулося це зараз, бо всі зараз говорять про те, що знов збираються люди на Майдані, третя річниця.
Угу.
І ті соціально-економічні негаразди в нашому суспільстві, які призводять до того, що є вже певні такі неприємні моменти в нашому суспільстві, у людей є бажання виходити на вулицю, мова йде навіть про те, що можуть бути певні заворушення. І, звичайно, в такий момент, коли з посади йде шеф поліції, звичайно, це в певному сенсі деморалізуючий фактор для особового складу. Я це говорю не просто це мої думки, я вчора говорив з багатьма знайомими, поліцейськими, саме так вони сприймають цю ситуацію.
Угу.
Коли ось в найближчі дні їм доведеться тримати, скажімо так, певний удар у дуже відповідальних моментах, їх шеф іде з посади. Я думаю, що якщо вона вже прийняла для себе рішення, що вона іде, то все ж таки, мабуть, це треба було зробити вже після цієї річниці і взяти все ж таки на себе відповідальність. Або, можливо, ми з вами не все знаємо.
Я думаю, що не все знаємо, тим більше, якщо почитати її пост у Фейсбуці, вона неоднозначно натякає на те, що вона не мала впливів. І давайте будемо відвертими, закон, який прийняли про Нацполіцію, не дозволяв Хатії самостійно призначати та звільняти якихось своїх заступників. Завжди був наш міністр Аваков при цьому.
Звичайно, звичайно. І з одного боку вона поступила досить коректно, не обліваючи брудом, да, після своєї відставки свого бувшого керівника та інших колег, з якими вона працювала. Хоча ми всі знаємо, що до них багато питань. І мені все ж таки хотілося, щоб Хатія те, що їй відомо, те, що їй було відомо під час того, коли вона працювала, щоб все ж таки з нею попрацювали слідчі НАБУ, антикорупційної прокуратури, бо питань дуже багато. Я на днях був у антикорупційного прокурора Холодницького і задавав йому питання по справі рюкзаків Авакова, яку я як журналіст-розслідувач свого часу починав.
Угу.
Мені цікаво було, на якому вона етапі. Досі немає остаточного висновку експертів щодо того відео, яке знімалося в кабінеті пана Чеботаря, да, під час якого так, з Трояном, сином Авакова, і якраз Троян, який був у нього в кабінеті, зараз, ну принаймні так пише преса, є головним кандидатом на посаду, яку займала Хатія.
З Трояном ви маєте мати. Зараз давайте ми подивимося виступ Хатії вчорашньої на брифінгу, що вона сказала про свою відставку.
Впервые, мои дорогие друзья, в истории Ukraine главой правоохранительного органа стал не просто гражданский, но и политически независимый человек. Не защищая собственные интересы, интересы политиков, полиция стала органом, главной ценностью которой является человек, его право и безопасность.
И, несмотря на тяжелую экономическую ситуацию, войну, неконтролируемое перемещение оружия, коррупцию, подчеркиваю, нереформированные суды и прокуратуру, нам удалось не только стабилизировать и удерживать ситуацию под контролем, но начать реальные изменения в системе.
Ну, це був брифінг Хатії Деканоїдзе, на якому вона сказала, що вона йде з посади. От по цьому відео, мені здається, дуже видно, що вона втомилась. Вам не здається, що вона просто втомилася боротися з системою і, ну, я не можу сказати, що опустила руки, а просто вона зрозуміла, що вона нічого не може зробити, будучи там. А можливо, вона піде далі, якось з іншого боку зайде її ламати.
Ви знаєте, мені здається, що, звичайно, втомилася. Я впевнений, що людина не мала жодного вихідного дня. Я думаю, вона відчула трошки інше. Вона відчула, що вона лишилася одна. Після того, як пішов Саакашвілі, до цього пішов, ну, ще до цього Сакварелідзе, да, з прокуратури і інші представники, скажімо так, грузинської команди, Лордкіпанідзе, який очолював одеську міліцію, поліцію.
Угу. Угу.
То вона просто, я думаю, опинилася в ситуації, коли вона якби своя серед, ну, чужих. От. І в цій ситуації вона як людина розумна, я думаю, що вона відчула ще й побоювання в тому, що її просто могли підставити, повісити на неї якісь, скажімо, речі, до яких вона не має стосунку, щоб дискредитувати як її особисто, так і ту грузинську команду, яка зараз у нас в Україні.
Угу.
Ну, от, тому в цій ситуації, можливо, це було єдине правильне рішення для неї, вона пішла з гордо піднятою головою.
Угу.
От. Єдине, що, звичайно, ще неприємно, що тепер в МВС фактично не лишилося нікого, до кого в суспільстві була однозначна повага і підтримка, і довіра.
Довіра. Але, власне, про це давайте ми поговоримо буквально через секунду.
Правильно.
Зараз ідемо на невеличку паузу, після чого повертаємося і поговоримо, що ж заважає нашій поліції розвиватися. Отже, Роман Бочкала, журналіст нашої студії. Говоримо сьогодні про гучні відставки. Зараз говоримо про відставку Хатії Деканоїдзе. Вчора дуже багато було реакцій і дуже багато було негативної реакції. Було дуже багато зловтішань з цієї відставки. Але була і реакція на те, що все, от Хатія пішла, що тепер? Поліція повернеться на стару систему? А в мене одразу виникло питання, а чому повернення? Хіба ця стара система, яка там досі була і не призвела до цієї відставки? От що робити з цим?
Розумієте, система дійсно намагається робити спротив, я маю на увазі стара система, але головне, що відбулося, Хаті та тим, хто інші були, мали стосунок до створення патрульної поліції.
Мені здається, вона навіть не припиняла.
Я зараз кажу конкретно про патрульну поліцію, яка замість у нас працює замість ДАІ.
Так.
То тут вдалося зробити принципіально нову систему.
Угу.
А як відомо, боротися з негативною системою можливо, тільки створивши нову. Тобто, намагаючись там щось штучно змінювати, воно не призводить до суттєвих змін. Ми це бачимо на прикладі, наприклад, ДФС. Була в нас податкова, тепер у нас ДФС, але ж ті ж самі яйця, тільки в профіль, як то кажуть, то нічого не змінилося.
Ручки-то помнят.
Абсолютно. Тому тут відбулася трошки інша ситуація, була створена принципово нова система, до складу якої увійшли принципово інші люди. Не 100% особового складу, можливо, якась частина, але значна.
Угу.
Так, чим далі відбувалися конкурси, чим далі відбувалися атестаційні комісії, тим більше ми бачили, що вони перетворюються вже в такий напевний фарс, вже виходили волонтери зі складу цих комісій, які просто бачили, що не відбувається вже тих конкурсів, які були на початку, але все ж таки було закладено той фундамент, який, мені здається, я впевнений в цьому, він ще довго буде працювати, навіть якщо буде активний супротив цьому.
Угу.
Тому повного відкату до того, що було раніше, вже не буде. Бо, як я вже сказав, створена принципово інша система. Але, звичайно, будуть намагання все ж таки гальмувати все те, що відбувається.
Ну, ось дивіться, одразу після вчора, після відставки Хатії, в ефірі П'ятого каналу радник міністра внутрішніх справ, ні, Іван Стойко, назвав оскарження громадськими діячами переатестації працівників МВС популізмом.
Зорян Шкіряк?
Ну, тобто,
Ну, який це популізм? Я знаю цих громадських діячів. Це, наприклад, Роман Сініцин з благодійного фонду «Народний тил».
так.
Ми спілкуємося про це. Це Автомайдан, який теж брав в цьому участь. І тому я просто, знаєте, цим людям я довіряю набагато більше, ніж тим, вибачте, ментам, які зараз намагаються облити брудом і Хатію, і тих активістів, які прийшли просто за покликом серця, з розумінням того, що дійсно зараз всі мають долучитися до того, щоб щось змінити.
Так.
От.
Ну, але тим не менш, вже виконуючим обов'язків Нацполіції все ж таки призначили Вадима Трояна. Як думаєте, довго він протримається?
Ви знаєте, я думаю, що все рівно буде конкурс. Пан Аваков вже, в принципі, запам'ятався українському суспільству тим, що він вміє і бере на себе відповідальність, навіть коли приймає непопулярні кадрові рішення, як це було з паном Ківою, як це було з паном Чеботарем, якого він довгий час захищав, як це зараз є з цією Дієвою, да, якій там 24 роки, а вона вже аж цілий замміністра.
Угу. Так. Угу. Аж замміністр, так.
Мені сьогодні дзвонили хлопці з Авдіївки, поліцейські, з якими я спілкуюся, з інших міст вчора дзвонили з АТО, я маю на увазі території. І вони просто в шоці. Вони кажуть, як? Якась дівчинка, вибачте, 24 роки, а вона вже замміністр. Це, кажу, просто плювок всім тим поліцейським, всім тим співробітникам кадровим, які сумлінно рік за роком намагаються працювати, переходячи step by step там, від відділку, департаменту, управління, а тут 24 роки жодного досвіду, і людина вже заступник міністра.
Угу.
Але пан Аваков все ж таки на це іде.
І тому я допускаю, що навіть зараз, не дивлячись на таку, скажімо, неоднозначну реакцію суспільства, він все ж таки може затвердити пана Трояна на цій посаді. Мені здається, для нього головний фактор – це фактор особистої довіри, що він на цю людину в складний момент, якщо він відбудеться в нашій країні, що він на нього зможе спиратися. Бо ця позиція дуже відповідальна.
Ви маєте на увазі, якщо розкачається якийсь третій майдан, як зараз кажуть, план «Шатун», ось це.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно.
Угу.
Йому буде потрібна його власна людина, яка буде виконувати його вказівки. Не закон, не конституція, а його вказівки.
Зараз ми робимо знову невеличку паузу, після чого повертаємося до студії, говоримо і про інші відставки. Роман Бочкала в нашій студії. Говорили ми про гучні відставки, які відбулися буквально за кілька місяців в Україні. Зараз говорили про Хатію Деканоїдзе, поговорили про Трояна. Ми сказали, що Хатія Деканоїдзе йде у відставку. Як вважаєте, куди вона йде? Чи вона долучиться до команди Саакашвілі?
Я думаю, що вона йде в політику.
Чи ми побачимо ми її в Раді?
Вона неодноразово підкреслила, що вона є громадянкою України і що все те, що відбувається, її точно так же турбує, хвилює, непокоїть. Тим самим вона дала зрозуміти, що Україна зараз – це, власне, її дім, і в цьому домі вона зараз не може бути осторонь.
Угу.
Тим більше, як ми вже з вами говорили, до неї є високий рівень довіри суспільства.
Угу.
В неї є прапор, це та реформа поліції патрульної, яку їй вдалося зробити, з яким вона, мабуть, піде на вибори з цим прапором. І це буде реально дуже, ну, такий серйозний бонус, на відміну від інших представників грузинської команди, да, які, ну, давайте казати, як є, особливо пану Саакашвілі немає чимось потішитись.
А в мене, наприклад, друзі в Одесі, вони дуже були ним задоволені, і я читала одеські форуми, справді були задоволені результатами його роботи.
Ну, давайте, ну, можливо, а що саме він зробив? От якісь конкретні проекти вони називали вам.
А ось...
Я просто знаю, що він там контролював питання будівництва дороги. Оце, власне, мабуть, єдине, про що йшла мова в публічній площині.
Угу. Ні, ну і ось за цим оформленням документів він скоротив оце оформлення документів підприємців, тобто люди були цілком задоволені.
Ну, можливо, але це, знаєте, це все ж таки порівнювати з реформою національної поліції, це різні речі. Ну, от, тому Хатія в цій команді, якщо вона буде в команді з такої грузинської мрії, да, то вона там буде займати перші позиції однозначно.
Угу. Як думаєте, до Саакашвілі приєднається і Хатія, і Марушевська, і всі, хто пішов? Вони будуть в одній команді?
Я думаю, що Хатії зараз буде багато пропозицій. Будь-яка політична сила буде рада, аби вона була разом з ними. І це буде ще важливо просто заради того, аби не створити такий моноліт грузинський, розумієте, щоб лишити Саакашвілі без його найближчих соратників.
Угу.
І якщо таке відбудеться, якщо Сакварелідзе піде там своїм шляхом, якщо Ека піде своїм шляхом, тоді у Саакашвілі взагалі не буде шансів.
Угу.
От, тому, звичайно, Міхаїл Ніколозович зараз буде максимально переконливим серед своїх колег, друзів, партнерів, щоб все ж таки вони йшли разом з ним. Але те, що у Згуладзе у хаті буде багато різних пропозицій, то це однозначно.
Ви впевнені.
Так.
Ну, а оці от відставки, вони свідчать про що? Про те, що реформи тривають, чи про те, що ці от реформи роблять, як сказати, такими, якими їх бачать наші політики, тобто під себе?
Ну, це, знаєте, це природньо. Кожен політик в будь-якій країні, в будь-який час буде робити все під себе. Завдання просто створити таку систему державного управління, щоб оцей людський фактор, да, намагання політиків, щоб вони були мінімізовані максимально. Власне, це і є демократія.
Угу.
Власне, це ми бачимо в тих же Сполучених Штатах. Хто б там не був президентом, він все рівно буде президентом свого народу, Сенату, Конгресу, інших джерел влади, а не те, що він там собі думає. Тому зараз всі, хто думають, що от зараз Трамп там почне рубати шашкою, ось подивитись, такого не буде.
Угу.
От. На жаль, в Україні ми ще не маємо такого сталого розвитку демократичних інститутів. І тому, звичайно, є такі дуже намагання потужні робити реформи під себе, як ви кажете. Але все ж таки ці реформи відбуваються і, знаєте, до чогось гарного, позитивного дуже швидко звикаєш. І воно вже тобі здається чимось таким, що загальноприйнятним.
Інакше б не мало бути, так.
Так, але все ж таки я вважаю, що не так швидко, як би нам хотілося, але все ж таки реформи відбуваються.
А як вважаєте, президент як сприймає ці відставки? От він же ж підписує, він їх не вмовляє, він не йде на переговор, він просто підписує їхні відставки. Він теж був до цього готовий?
Ну, мені важко сказати, я не можу зазирнути в голову президента.
Ну, це звичайно, але от як ви відчуваєте, як журналіст?
Я думаю, що в нього багато, <laughs> багато думок з цього приводу. Триматися за людину, яка не хоче працювати на своїй посаді, це неправильно. Це я вам скажу просто по своєму досвіду. У мене теж є свій власний проєкт.
Угу.
Якщо людина не хоче працювати в команді, я ніколи не буду цю людину зупиняти. От, тому якщо...
Ну, але ви не будете дивитися, можливо, в команді самі проблеми? Можливо, вона не дає людині працювати?
Звичайно, в команді є проблеми, бо інакше б ця команда не розсипалася, бо фактично ми бачимо те, що команда розсипається на очах. Мені не зрозуміла кадрова політика, розумієте, адміністрації. Мені не зрозуміло, за яких критеріях був призначений губернатор Миколаївщини, за яких критеріях був призначений губернатор Київщини чи губернаторка Харківської області.
Угу.
Це зовсім незрозумілі речі. І дуже цікаво, хто зараз очолить Одещину.
Угу.
От. І всі ж все це бачать і прекрасно розуміють, про що йде мова. Ну, от. І це стосується не лише виконавчої влади в регіонах, це стосується і центрального апарату, те, що ми бачимо на рівні Кабінету міністрів. Тому дуже багато питань.
Як думаєте, що далі буде? От зараз маємо на Банковій ці протести. Чим зараз це все закінчиться, ваша думка як журналіста?
Ну, от поки я йшов до вас до ефіру, якраз була можливість подивитися на цей, скажімо так, протест.
Угу.
Я там не побачив протесту. Я побачив людей, яких намагаються використати. Патрульних і різних силовиків було більше, ніж протестувальників.
Угу.
Ще більше було прапорів політичних партій, причому якихось нових. Я ще навіть я не хочу називати їх, просто щоб не робити їм рекламу.
О, я теж, до речі, не пізнала жодного.
Я впевнений, що за цими партіями стоять в тому числі і ті, хто призвів до того, що зараз відбувається в державі.
Угу.
Я думаю, що єдині прапори, під якими зараз можна виходити на вулиці, це має бути прапор України, а не якісь незрозумілі політичні штучні одноденні проекти.
Угу.
Що стосується того, чи є, скажімо так, причини, да, чи є причини того, чому люди мають бажання виходити, так, вони є, звичайно, це соціально-економічний аспект, який загострюється. Але чого б не хотілося, щоб просто цей момент не використали ті люди, які мають зовсім іншу мету.
Дуже дякую вам, Роман. Надзвичайно цікаво з вами говорити і хочеться говорити далі.
Дякую.
Сподіваюсь, вам теж було цікаво. Бережіть себе, любіть свою країну. Пам'ятайте, що все в першу чергу залежить лише від вас. Зустрінемося.